Болючі кадри, які знайомі кожному українцю. За рік на нашу державу Росія випустила п'ять тисяч ракет, нанесла три тисячі авіаційних ударів і ще тисяча безпілотників. І попри це на нашій землі досі продовжують працювати та отримувати мільйонні прибутки громадяни р ф. Одна з найпотужніших компаній з виготовлення технічних рідин для автомобілів, замість того, щоб забезпечувати нашу військову техніку, напряму спонсорує ракети. Як власник Черкаського заводу автохімії пов'язаний з корпорацією «Тактическое ракетное вооружение» Росії? Чому, попри такі факти, цей завод досі не націоналізували? Та як їм вдалося обійти всі санкції? Сьогодні буде багато цікавого. Дочекайтеся. Виявляється, що попри широкомасштабне вторгнення р ф в нашій державі продовжують працювати компанії, які напряму або через офшори належать громадянам р ф та збагачують країну-агресора.
За результатами моніторингу сервісу Open Data Bot на момент вторгнення таких підприємств в Україні було майже сімнадцять тисяч.
Про компанії, які працюють з окупантами, ми не раз розповідали у своїх матеріалах і нещодавно розшукали ще одну, варту вашої уваги. Черкаський завод автохімії – єдине підприємство в Україні, що спеціалізується на виготовленні в першу чергу охолоджуючих, а також технічних рідин та моторних мастил. І наразі це стратегічний ресурс, що міг би сприяти в обслуговуванні нашої військової техніки. Ось тільки їх власник Михайло Вашуркін – громадянин р ф і працює на той бік лінії фронту.
Михайло Вашуркін, громадянин Росії, свій паспорт отримав у Москві в дві тисячі чотирнадцятому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році зареєстрував торгову марку «ВАМП». Кінцевий бенефіціар ТОВ «Черкаський завод автохімії», ТОВ «ВМ Інвест» і ТОВ «Укрпол», що зареєстровані за однією адресою у Черкасах. Михайло Вашуркін також є засновником російської компанії «Азімут».
На аналітичній платформі YouControl про російську компанію Вашуркіна нам вдалося знайти не так багато. Однак Азімут зазначають, що займаються виробництвом гідравлічних та пневматичних силових установок та двигунів. Такі установки можуть забезпечувати роботу і керування ракетою та її системами. А тепер найцікавіше. Компанія «Азімут», що належить Вашуркіну, має контракти з російським державним науково-дослідницьким інститутом машинобудування. А цей інститут входить до російської корпорації «Тактическое ракетное вооружение». Ця корпорація – одна з найпотужніших виробників авіабомб і ракет. З восьмого квітня двадцять другого року, після вторгнення Росії в Україну, включена до списку санкцій Євросоюзу, оскільки зброя виробництва корпорації використовувалася Росією для нападу на Україну.
Серед нагород цієї компанії ми знайшли почесний знак Російської Федерації за успіхи в труді, за величезний внесок у створення нової спеціальної техніки, зміцнення обороноздатності країни та високі показники у виробничій діяльності. Як стверджує сам директор, починаючи з двадцять четвертого лютого, вони працюють, не покладаючи рук, аби забезпечувати ракетами армію окупантів.
С двадцать четвёртого февраля, наверное, ситуация еще более обострилась, это всем понятно, поскольку наша продукция крайне востребована для ведения а, специальной военной операции. А, мы стали переходить на многосменную работу, в частности.
Постає логічне запитання, чому на українські підприємства, такі як Черкаський завод автохімії, досі мають вплив люди, які напряму спонсорують війну? Адже згідно з реєстрами Вашуркін і у двадцять третьому році виступає чинним бенефіціаром ТОВ «Украпол». Ця компанія зареєстрована за тією ж адресою, що й Черкаський завод автохімії. Ми надіслали низку запитів до правоохоронних органів, і ось що нам вдалося дізнатися. Виявляється, що Черкаська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни, повалення конституційного ладу або зміни меж державного кордону України.
У межах вказаних кримінальних проваджень слідчим шляхом перевіряються факти можливої фінансової господарської діяльності трьох товариств з обмеженою відповідальністю, що зареєстровані на території Черкаської області із суб'єктами господарювання ер еф, у тому числі які виконували замовлення для оборонпрому ер еф з виготовлення зброї, її частин та боєприпасів до неї, здійснення з ними розрахунків, а також постачання товарів.
В серпні двадцять другого року ухвалою слідчого судді Придніпровського районного суду було накладено арешт на три підконтрольні компанії Вашуркіна. За законом таке майно мали б націоналізувати.
Це так званий судово-санкційний механізм, який передбачає конфіскацію через Вищий антикорупційний суд в рамках накладених санкцій. Цей механізм буде застосовуватись до фізичних осіб, які не тільки заперечують російську агресію, але й, наприклад, фінансують російську агресію.
Ви запитаєте, що не так? Адже всі дії правоохоронців нібито спрямовані на націоналізацію Черкаського заводу автохімії. Однак в двадцять третьому році слідчий суддя Придніпровського райсуду скасовує арешт. І зараз компанія спокійно продовжує працювати та приносити дохід своїм російським власникам. Ми також приїхали до офісу заводу, аби поспілкуватися з директором.
Смотрите, давайте так. Либо вы общаемся без камеры, первое, да, вы задаете вопросы. Либо мы сейчас прекращаем с вами общаться, ми коментарі відповімо тільки на письмове ваше звернення і далі проводити Ніяких ми не...
Нема що ж боятися.
Смысл не в этом. Ну, то есть сейчас смотреть, да, то есть
А в чому? Ні, у нас кілька питань. Чи були зміни в керівному складі, чи зараз є відношення до Російської Федерації?
не було. Не, м, до Російської Федерації що мається на увазі?
А, у вас один із керівників бенефіціарів Уповноважена особа.
Не керівник. Не, не керівник.
Ось нам би дізнатися, хто він зараз для вас, чи будуть якісь зміни, чи плануєте е, це все, і чи відноситься взагалі компанія до
Е, Давайте е, готуєте питання, ми підготуємо відповіді.
Тож ще раз, за словами директора, змін у керівному складі не було. Можемо припустити, що Михайло Вашуркін продовжує впливати на компанію та отримувати дохід. Ми також написали запит до АРМА та ер ен бе о, аби дізнатися, чому й досі компанії росіянина не націоналізували. Однак до моменту виходу цього сюжету відповіді ми так і не отримали. Ми ще маємо безліч цікавої інформації, яка не поміститься в один випуск. Проте, якщо маєте якісь цікаві факти, пишіть нам. Тож ми не зупиняємося та готуємо для вас нову серію. А поки бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та пам'ятайте, наша перемога зовсім скоро.